Вітаю, Іване.
Да, вітаю, вітаю, дякую, що запросили чого.
28 вересня з неоголошеним візитом у Київ прибув генсек НАТО Єнс Столтенберг. Також у Києві наразі перебуває як міністр оборони Британії, так і міністр оборони Франції. Вони зустрічались з президентом Зеленським, і от таке враження, що щось намічається. От на вашу думку, які основні тезиси, можливо, за закритими дверима будуть лунати, і чому саме зараз?
Ну, чому саме зараз? Бо війна, ну, нам такі зустрічі, вони потрібні регулярно, оскільки треба звірювати годинник, звірювати час, годинники звірювати, бо в окремих столицях час йде, ну, за іншим часовим поясом. Це раз. По-друге, Британія та Франція, вони зараз нам дуже-дуже сильно допомагають своїми ракетами. Верніше, ну, це британські і французькі ракети, Storm Shadow – це британський варіант, французький Скальп. Вони зараз дійсно роблять багато галасу, багато вибухів на території окупованій України, на окупованих територіях України. Тому, можливо, частково ці зустрічі пов'язані з цими ракетами, можливо, збільшення кількості ракет, які будуть передаватися, оскільки я думаю, що їх було з самого початку небагато. Загалом, наскільки нам відомо, Storm Shadow було там десь 600 одиниць всього. Ну, ні, перепрошую, це з Таурісів німецьких, а Storm Shadow в Британії було десь під 1000, з вартістю в 2 мільйони фунтів стерлінгів за одну. Можливо, там питання розглядається щодо збільшення кількості цих ракет, виготовлення, можливо, збільшення передачі Україні. Тобто, в будь-якому випадку ці зустрічі важливі. Ну, звісно, новий міністр оборони Сполученого Королівства, з ним треба поспілкуватися, з ним треба познайомитися. Нашому очільнику держави, нашому міністру оборони, новому пану Умєрову. Тобто багато-багато чого треба обговорити. Ну і, звісно, НАТО – це не тільки про озброєння, це і про перспективи, про українські перспективи в цьому альянсі, що треба зробити, тим паче, що ось буквально декілька днів тому Білий дім прислав нам такий великий перелік того, чого треба зробити, щоб відповідати тим всім вимогам, які до нас ставлять наші західні партнери. Можливо, від НАТО теж там будуть певні ще вимоги додаткові.
Більше того, там, здається, список, який говорить не тільки про те, що відповідати, а щоб надалі навіть отримувати ту допомогу.
Ну і відповідати, і отримувати там багато-багато чого, що, от, на моє таке переконання, от з того, що якщо ми про цю штуку розмовляємо, то там, ну, відсотків десь 45-50 можна виконати, ну, не то, що там легко-легко, ну, не особливо напружуючись, не кажучи, що то ні, це там протирічить Конституції, ні, ну, 45-50% можна зробити. Ну, хочуть вони збільшити кількість детективів НАБУ, та раді Бога, 300 чоловік, та раді Бога, ну, хай буде 300. Хочуть вони дозволити НАБУ знімати інформацію в каналі зв'язку, взагалі не бачу проблем. Зрозуміло, що у СБУ не буде такої тепер монопольне таке становище по зняттю інформації з каналів зв'язку. Та раді Бога, хай ще хтось знімає, хай НАБУ робить. Тут, ну, там багато-багато чого, що можна зробити. Є, звісно, окремі моменти, там ти дивишся, капець, як це можна зробити? Там, здається, жінки, майбутнє, там, жінки, майбутнє, це з приводу реформи Міністерства оборони. Я поки що не знаю, як вони це бачать, ну, тим не менш, ну, загалом, якщо характеризувати, то це все можна, ну, немає якоїсь там вищої математики, що це неможливо зробити.
Ну, виглядає так, що основні пункти покладені, аби пришвидшити боротьбу з корупцією, грубо кажучи, обрубати її максимально болісно і швидко.
Ну да, то, наприклад, тут давай так, якщо там ще в двох словах. Вони дуже просять, щоб СБУ займалася виключно контрдиверсійною роботою, контршпигунською роботою, контршпіонаж, боротьба з кіберзлочинами. Тобто, ну, в принципі, так, як я просував свого часу, робив свої проекти, просував парламент, але потім це було визнано як політичний такий процес, ну, дуже-дуже політичний, що не просто професійне реформування, це ж політика, тобто голова держави, він позбавляється певних важелів впливу внаслідок такої реформи. Тому це все загальмувалося. Тому потрібна велика політична воля з боку Офісу президента, там, огонь, стартуємо, тоді все воно рухнеться. Звісно, там є, наприклад, вимога з приводу створення Вищого адміністративного суду. Ну, це так швидко не робиться. Ну, питання доцільності, ну, потрібен він нам, не потрібен, який результат буде. Треба проаналізувати вищий цей антикорупційний суд, як він спрацював, зробити такий аудит його діяльності, ну, незалежно, для себе хоча б розуміти, він працює. Якщо працює, що, ну, є доцільність створити такий же альтернативний, але там, ну, аналогічний адміністративний, питань немає, рухаємося. А якщо він взагалі там грошей з'їдає, ого-го, а результати діяльності там в Фейсбуці пару постів та пару репостів, ну, тоді це не взлітає.
Ну, я впевнений, що незабаром всі ці вимоги розберуть по пунктах і буде якась аналітика зрозуміла, що до чого взагалі. Давайте поговоримо про ситуацію, яка зараз відбувається на фронті. Деякі російські воєнкори повідомляють, що Герасимов хоче здати ЗСУ Токмак, аби уникнути страшного розгрому, так як вони навіть це пишуть. Що взагалі відбувається в тому напрямку?
Ну, я теж бачу цю інформацію, її верифікувати неможливо, чи казав він таке, чи не казав. Ці воєнкори посилаються на власні свої джерела якісь. В принципі, така ситуація не виключена, але ще раз, це все залежить від тиску наших військових. Чим більше тиску, це можна порівняти з ситуацією минулорічної давнини, коли як тільки призначили десь на початку жовтня там, Суровікіна командуючим цією всією операцією, генерал Армагеддон, то одразу він своє призначення розпочав з фрази Прийняття непопулярних рішень, да, ну, з приводу Херсону, що треба залишати його. Тобто, ну, для росіян це не новина, в принципі, вони це можуть виконати, цей акт залишення міста Токмака, щоб він не потрапив в оточення. З іншої сторони, це політичне питання, як сприйме це Кремль, чи дозволить він такий відступ. Можливо, вірніше, можуть розіграти, як вони зазвичай роблять, один крок назад, да, і 10 кроків вперед. Типу, ми відступаємо, щоб наступати. Ну, окей, питань нема. З приводу того, що відбувається там, ну, там продовжується, як кажуть, бойова робота. Бойова робота продовжується, наші військові продовжують прогризання цієї оборони російської, поступово там надходять повідомлення там від пана Тарнавського, що треба чекати найближчим часом позитивних новин. Але прошу дуже ваших глядачів не чекати їх там, ну, ось сказали, так, ну, пройшло 2 години, йде новини. Ну, ви ж казали, це ж може розтягнутися на тижні. Ситуація, яку зараз бачу, да, вона там одна, а за, наприклад, там декілька там годин або днів вона може змінитися через підтягнення росіянами додаткових резервів. І українські, ах, йолки-палки, да, там цей час відтерміновується тепер.
Ну, крім того ж, повідомляли раніше, що як ми отримуємо інформацію в середньому затримкою 3-4 дні.
Да, але повідомлення це було. Я просто до чого веду, що наші громадяни полюбляють. Так ви ж казали, ну так де, давайте швидко, швидко результати. Дійсно, затримку йде, і росіяни дійсно на південь туди заганяють свої боєздатні резерви, вони заганяють туди десантуру, ну так вони це пишуть. На півдні зараз знаходиться декілька підрозділів БАРСу, це бойовий армійський резерв страни. Це такі ось люди, це не в повному розумінні військові, це більше такі люди, які в резерві Російської Федерації були, які там мають там бойовий досвід десь, але там тривалий час його не використовують. Тобто поступово ми отримаємо інформацію, що там десь там на околицях Новопрокопівка, там десь Вербове, там десь росіяни скиглять, десь вони кажуть, що ми тримаємося. Але ось, як на мене, дуже така неприємна історія відбулася от сьогодні. Я написав невеличкий текст на цю тему. З'являється повідомлення спочатку на російському пабліку ТАСС і відеоматеріал, що начебто здаються в полон, через тепловізор знімають, здалося в полон десь десяток українських військових росіянам на запорізькому напрямку. Так, звісно, коли це відео дивився, мені було незрозуміло, здається, постанова якась, дуже якісно знято, ну так дуже-дуже якісно, начебто не бойова зйомка. І люди, які здаються, вони несуть автомати над головою, до них пристібнуті магазини, ну, така здача в полон дуже якась незрозуміла. І буквально це 6:06, 6, ну, 6 година 6 хвилин ранку, да, сьогодні, 28 числа.
І буквально за 3 години або 11 годині там з копійками з'являється відео від народного депутата Юрія Місягіна, який те ж саме відео постить, те ж саме, один в один, однак там є там на відеофрагменті геолокація Запоріжжя, і він пише текст плюс-мінус той же самий, що десь близько десятка росіян здалися в полон нашим військовим на Запорізькому напрямку. Питання незрозуміле. Хто косячить, хто вливає відверту дезу, хто підхоплює, хто копіює, хто взагалі знімає це все. Ну, багато, багато питань і мало відповідей. Сподіваюся, що за декілька днів ми щось почуємо на цю тему.
Ну, це щодо питання інформаційної гігієни, що в такий час її треба дотримуватися, адже ІПСО не спить. Гаразд, от ми з вами піднімали, ви згадували за ракети Storm Shadow, Scalp, які Україна, в принципі, використовує для ударів в тилу ворога. І ось стосовно таких уражень, 25 вересня Сили спеціальних операцій ЗСУ повідомили, що в результаті ураження штабу Чорноморського флоту у Севастополі загинуло 34 офіцера. І серед них ніби як командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов. Проте зараз російські ЗМІ намагаються переконати, що Соколов живий, вони показують відеозаписи з ним. Проте ці відео викликають чимало питань, адже там немає якогось підтвердження дати, чи немає якихось подій, які могли підтвердити, що це не старі відео. А на вашу думку, взагалі, Соколов живий, ні, і які наслідки має смерть ось такої фігури командувача Чорноморського флоту?
Да, так, будемо дуже обережними, оскільки ми вже декілька там тижнів тому тішилися, що Кадиров все, да, от все, немає його, а от сьогодні з'являється повідомлення, що він, відеоповідомлення, що він тут дон-дон-дон, да, сидить з Путіним, доповідає йому там про якусь там ситуацію. Щоб ми передчасно не робили висновки, кажемо, попередньо маємо інформацію, що цього командуючого Чорноморським флотом було ліквідовано. Ну, на підтвердження, не те, що на підтвердження, а треба зазначити, що в той же день, коли відбувся приліт, саме ввечері вже почалася перша інформація надходити, що саме ось Соколов, він все більше не літає. Да? Орлов не Соколов, або Соколов не Орлов. Все, вже немає його. Але потім була пауза, потім Збройні сили кажуть, що сили спецоперації кажуть, що все-таки немає, росіяни, все ви врете, все хорошо. Кремль каже, ми не знаємо, де очільник Чорноморського флоту, ну, нам це не цікаво. З іншої сторони, а як це вам не цікаво? Це ж ваш командуючий, це ж не просто якийсь лейтенант, це контрадмірал, здається, да, він в чині.
Ну, вам що не цікаво, де він знаходиться, взагалі, ну, не цікаво. От, тобто Кремль знає за все, за масонів, за мусонів, за англосаксів, за біолабораторію, а де командують Чорноморським.
Біолабораторії, так.
Да, за це він не знає. Ну, Кремль, ну, така цікава історія. Давай так, уявимо собі, що його дійсно немає, що, ну, візьмемо за базу, що його знищили. Росіяни в такому випадку тягнуть час. Тягнуть час, вкидають оці ось відео, стоп-кадр, де начебто Соколов приймає участь на цьому великому Шойгу ТВ, там на засіданні в російському десь генштабі, комната Олександра Суворова, да, так називається, комната А.В. Суворова. Да, десь так називається. Але він там на цьому кадрі не рухається, взагалі не дихає, ну взагалі нічого взагалі. Було багато питань. Правильно сказали про це відео, яке опублікували, що він там начебто когось нагороджував, але ну, живий, але це нагородження відбулося ще 18 вересня, тобто за декілька днів, і начебто в тому ж приміщенні, де відбувся вибух, ну, де вибухнуло все. Тобто багато питань, мало відповідей. Тому, якщо ми беремо за базу, що його немає, то це означає, що немає великого командувача всім флотом. Зараз вся ця верхівка, вона без голови, да, і без вищої ланки офіцерів, там, полковників, там, адміралів. Тобто керування Чорноморським флотом відбувається вручну. Ми не знаємо, які люди були присутні на цій нараді, коли туди прилетіли Storm Shadow або Скальпер.
Наскільки вони важливі були, так, для існування Чорноморського флоту?
Це ж Я думаю, що вони були важливі. Я думаю, що наші війська, коли, ну, сили спецоперації, коли планували, вони саме чекали на зібрання велике в цій будівлі. Не просто влучити в цю будівлю, коли там тільки там 2-3 прибиральниці та там вахтер черговий. Ну, як емоційна сторона, да, прикольно влучити.
Обезголовити гідру.
Да, чекали, напевно, якусь нараду. І от там, коли кажуть 30 офіцерів, можливо, серед них, можливо, були і капітани кораблів різних, да, якихось суден, бойових, можливо, якихось підводних човнів. Тобто обезголовлення Чорноморського флоту РФ, можливо, є навіть набагато глибшим, ніж ми собі уявляємо. Тепер питання таке ще. Не питання, а аспект. Велика кількість секретних документів, я про це колись казав, знаходиться в штабі будь-якого флоту, північного, Балтійського. В нашому генштабі теж зберігається велика кількість документів, які не можна довіряти таким цим хмарним сервісам, да, там десь там на хмару завантажити, і хай воно там висить. Ми ж знаємо, як росіяни не довіряють цьому всьому. Тому частина з документів знищена. Це і мобілізаційні плани, і якісь плани з атак, ракетних атак, плани висадки, Чорноморського флоту, наприклад, в Одесі. Частину документів там знищено, пошкоджено, частину знайшли, але для ФСБшників, що для них, як вони мислять, якими категоріями? Якщо таємного документу, цілком таємно, особливої важливості для службового користування, його не знайшли на місці, це не означає, що він знищений. Це означає, що він зник і, можливо, відбувається витік секретної інформації, і теоретично українська сторона може отримати до них доступ. Тобто для них це головний великий біль. І останній момент – це керування Чорноморським флотом. Воно ж відбувалося зі штабу, да, там ж повинні бути серйозні антени, серйозні радіопередаючі комплекси, засоби шифрувального зв'язку, да, там, як передавати, наприклад, там, вийшов корабель там, в Чорне море, як з ним зв'язуватися? Ну, не по цьому, не по телеграму, не по WhatsApp, там, алло, алло, там, перезвони, а по радіозв'язку захищено. Тобто частину обладнання, можливо, було пошкоджено, можливо, навіть було знищено. Тобто зв'язок зараз, ну, з флотами, з кораблями не відбувається.
Іване, у мене тоді виникає питання. Ви сказали, що ФСБ так вважає документ там умовно зниклим, а не обов'язково знищеним. Значить, вони думають, що українські сили можуть, в принципі, знати про їхні плани, відповідно, їм доводиться ці плани змінювати, правильно?
Ну, поки що вони шукають на уламках, вони, я впевнений, у нас просто так в Україні так само
Ну, але загалом по процедурі.
Ну, вони повинні з'ясувати, чи, ну, є цей документ. Можливо, знайдені, знаєте, рештки цього документу, там, о, видно, там, вихідний номер такий-то, все. Там, ми бачимо, фотографуємо, показуємо керівнику, кажемо, ось цей документ, бачите, він тут згорів, залишився краєчок буквально. Все, викреслюємо його, тобто Україна доступу до нього не отримала. Проте решта документів, які неможливо знайти, не підтвердити, що вони знищили, не спростувати, тому вважається, що вони, можливо, потрапили до рук українців або там хтось ознайомився сторонній. Відбувся витік таємної інформації. Тому треба зробити спочатку аудит цих документів, які зникли, зрозуміти, що саме могло потрапити до, умовно, рук українців, починаючи від мобілізаційні плани, я казав, інформація щодо особового складу певних кораблів, да, наприклад, <clears throat> там, ну, условно, да, фрегат какой-то, там, не знаю, там, адмірал Суворов Нахімов, там, Баден-Баден, да, какой-то, якийсь корабель, і особовий склад, та, весь перелік зник, да, потрапив, можливо, до українців. Що треба зробити, щоб мінімізувати шкоду від цієї втрати? Можливо, там замінити повністю екіпаж, можливо, їх треба відправити на Балтійський флот, а з Балтійського флоту прислати новий екіпаж. Тобто вони зараз над цим думають.
Гаразд, а в мене питання, враховуючи, що це відбулось у Севастополі, на тимчасово окупованій території Криму. А чи могли дійсно потрапити після обстрілу документи нам у руки?
Ну, якщо вони розлетілися умовно, десь там ці папірці розлетілися, і людина там йшла, побачила, зібрала, сфотографувала, передала Україні, то why not? Ну, цілком ймовірно. Можливо, просто зібрала якась людина, от хай в мене лежить, я нікому не віддам, в мене лежить, я полюбляю читати таємні документи. Нікому не хизується, нам не передає, але от витік відбувся.
Щодо самого Чорноморського флоту, ось дивіться, знищили флагман Москва. Ніби як серйозно пошкодили новий флагман Адмірал Макаров, кораблі постійно зазнають атак. Сам Крим постійно зазнає атак, уражаються військові об'єкти в тилу, військові бази. Чи можна, знищили штаб Чорноморського флоту? Чи можна вважати, що це фактично майже розгром Чорноморського флоту?
Ні, не можна, оскільки взагалом, якщо не помиляюся, десь називали такі цифри, 7 десятків різноманітних суден знаходиться в Чорноморському флоті. Тому, ну, поки що не можна казати, що він розгромлений. Він ще спроможний чинити атаки на територію України там, ракетами, потенційно вони ще можуть прийняти участь у там якомусь десанті. Тобто Чорноморський флот, він ще зберігає себе. Тобто є там активи, інше питання, як ними керувати, в які руки вони попадуть. Звісно, зараз є питання переміщення цих суден до Новоросійську, але, ну, питання таке, ну, це є Чорноморський флот, да, там є ремонтні бази, якісь бази відновлювання, склади з боєприпасами, матроси, моряки там проживають, їхні родини. Що з ними робити? Ну, Новоросійськ, він ж не гумовий, да, і там всіх туди не запхнеш. З іншої сторони, це викликає велику фрустрацію серед особового складу, коли їх забирають, перетягують подалі, тобто вони розуміють, що вони просто ніхто, що їх Україна просто гвалтує таки в буквальному сенсі, і вони змушені перетворитися з мисливця на жертву, от, і ховатися.
Гаразд. Нещодавно міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що війна, яку вони називають спеціальна воєнна операція, триватиме мінімум до 2025 року. Також чимало ЗМІ говорять про те, що Росія ніби як планує перевести економіку на військові рейки. І виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко також не так давно писав про те, що вважає, що Путін хоче завершити війну до 80-річчя Побєди, тобто 9 травня 2025 року. Поділіться своїми думками з цього приводу. Чи дійсно Росія готова вести війну до 25-го року?
Дивіться, я це більше розглядаю з точки зору, ну, росіяни хочуть вести її, звісно, перемогу. Вони вважають, що вони передавлять країни Заходу, передавлять Україну, що в них там, ну, довгі ресурси, що вони все зможуть, всі здохнуть, ну, а вони виживуть, та, і таким чином виграють. Я думаю, цей термін, ну, цей рік був зазначений 2025 в якості орієнтиру для планування. Тобто плани ж повинні завжди мати якісь орієнтири. От коли пишуться плани, там тин, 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 пишеться термін виконання, да, там 25-й рік і хто виконавець. Да? Тобто я думаю, що 25-й рік поставили, щоб був хоч якийсь орієнтир. Оскільки трьохденна ця спецоперація, вона затягнулася вже майже на 2 роки. І треба якось, ну, хоч якийсь маяк, там, щось там бачити в кінці. Це орієнтир для виробників зброї, щоб вони могли там робити якісь контракти, контрактувати, набирати людей, хоч якийсь орієнтир, щоб там в цій темряві щось бачити. З іншої сторони, чому 25-й, можливо, росіяни розглядають дуже активно. По-перше, ну, 24-й рік – це рік виборів в Російській Федерації. Ну, так для них, ну, не те, що турбулентно для них буде, ну, так, обережно треба їм пройти. Вони впевнені, що Путіна виберуть, ну, питань цьому немає. Але, ну, десь побоюються. З іншої сторони, у 24-му році повинен прийти до влади, ну, верніше, вибори в Сполучених Штатах. І росіяни дуже, просто дуже моляться всім богам, щоб переміг представник республіканської партії, наприклад, Дональд Трамп. А той не Рон Десантіс,
Той, що хотів віддати нашу територію Росії, правда?
да, Вівіснак, ну, не пам'ятаю прізвище. І вони розраховують, що як тільки приходить цей кандидат, то все, вони припиняють буквально наступного дня після інаугурації постачати Україні озброєння, техніку, ремонтувати техніку, перестають давати гроші, тиснуть на союзників України в Європі, там все, зупиніться. Ну і росіяни такі: о, клас, чудово, от тоді ми починаємо нашу війну. Тобто отак, я думаю, вони собі визначили ці пріоритетні дати.
Гаразд. Щодо, в принципі, ще планів Росії і її партнерів, ось Іран. Інститут вивчення війни вважає, що Росія може домовитися з Іраном про постачання ракет «Фатех» та «Зульфікар». А обидві ракети мають радіус дії понад 300 кілометрів. І, власне, про це мова йде ще з 2022 року, проте, жодного факту передачі цих ракет ми так і не побачили. А ЗМІ посилаються на те, що 18 жовтня закінчується термін дії резолюції ООН, який ніби забороняє Ірану такі угоди. Хоча, дивно, Ірану нічого не заважало при цьому постачати шахеди. А що раптом змінилося? Чому знову ця тема стала актуальною? Чи дійсно, на вашу думку, Росія отримує ці ракети від Ірану?
Я повністю з вами погоджуюся, що заважало їм передавати раніше. Ну, взагалі. Тобто сидять такі іранці, такі: ні-ні-ні-ні, ми тут створюємо ядерну бомбу, але от Резолюція ООН забороняє передавати нам ракетне озброєння до Росії. Ні, всі, ну, ми дотримуємося, ми там законослухняна країна. Ну, я в це не вірю. Була б готовність, була б можливість, давно б передали. Так, звісно, Шойгу водили цими виставковими комплексами, да, показували ці ракети, ну, все зрозуміло було, але поки що не домовилися. Можливо, як варіант, не домовилися про ціну, оскільки згідно відкритих джерел, за безпілотники, передані, можливо, там за технології, росіяни заплатили 1,5 мільярда доларів Ірану. Спочатку це була цифра, називалася в золоті, потім сказали в кеші, ну, це декілька палетів з готівкою, і передали іранцям. Що іранці на ці гроші роблять, не зрозуміло. Можливо, зараз не домовилися з приводу там грошей, суми, можливо, не домовилися з приводу якогось бартеру. Було питання, що начебто іранці хочуть отримати літаки російські сучасні, там покоління 4++, а то й п'яте покоління, хоча ні, п'яте покоління – це Су-57, в них всього там, за офіційним даним, десь десяток одиниць, але вони ще сирі. Але тут питання Ізраїль, якщо Ізраїль побачить, що Іран, його найзапекліший ворог, отримує таку сучасну техніку, то ніщо тоді не завадить Ізраїлю передавати Україні напряму якесь там сучасне ізраїльське обладнання, ізраїльську техніку. Тобто поки що тримається на такому якомусь балансі. Ми подивимося, звісно, по ракетах. Ну, тим паче, слухайте, ми не бачимо, що у росіян є проблеми з ракетами як такими. Вони, в принципі, в них є, там, звісно, з мікросхемами, звісно, там, з точністю, але вони в них є, і шахедами вони дуже-дуже вдало тероризують Україну вже майже 2 роки.
А от стосовно Ірану, а скільки в них цих ракет може бути? Чи достатньо, щоб вплинути на хід війни?
Ну, от теж питання, скільки в них цих ракет. Питання повинно бути там, ну, для того, щоб зрушити ситуацію з місця, да, на українському фронтах. Я думаю, це повинно бути, ну, мабуть, сотні ракет на місяць передавати росіянам. Можливо, навіть, ну, 120-150 ракет. Та ні, навіть більше. Це від 100 ракет і більше, да? Там 100 ракет на місяць, щоб хоча б там 2-3 обстріли там, по 20 ракет зробити, да? Там, або там, по скільки там, по 25. От це може, звісно, змінити ситуацію.
Гаразд, наостанок, знову продовжуючи тему дронів, ми вже говорили так, що Іран вже доволі тривалий час постачає цих дронів. В нас же ж ці дрони прозвали мопеди. Чому? Через характерний звук, який ми чуємо, коли вони летять. Проте ЗМІ опублікували відео, де ці дрони трішки модифікували, і тепер вони летять без цього звуку. Поставили реактивний двигун. Я так розумію, що їх тепер буде набагато важче виявити без спеціальних засобів. І ось The Guardian опублікували цікаву новину з посиланням на документ, який потрапив у їхнє розпорядження.
Там Україна звернулася до партнерів з такою пропозицією, що Україна може нанести удари по заводам виробництва шахедів в Ірані, Сирії та безпосередньо в Росії, якщо партнери нададуть нам відповідну зброю для цих ударів. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що західні партнери зброю для ударів по РФ точно не нададуть. По Ірану, я думаю, ну, нам, хоча, ну, там питання. З Росії, я думаю, ну, поки що воно закрите. Ну, ми ж бачимо, як вони відносяться до ударів навіть з використанням там Storm Shadow, ні, не можна, ATACMS не передають, заборонено. А ось по Сирії, ну, я думаю, це дуже-дуже реальний удар. Там, разом, наприклад, Сполучені Штати з Ізраїлем, да, може, це реально. Ізраїль може по іранських виробництвах, але теж питання, чи, ну, наскільки вони мають на меті це робити, наскільки багато там вигоди від такого удару особисто для Ізраїлю. Тобто в теорії це все можливо, але все впирається в велику політику. І друге питання, нам самим потрібно розгортати, та вже давно про це вже казали, там півтора роки тому ми повинні були розгорнути це виробництво безпілотників з дальністю під 1000 кілометрів. Але окрім слів колишнього керівника Укроборонпрому, що ми зробили за рік, ну, ми не побачили таких результатів. Немає масовості, немає серійності, немає безпілотників, які пролітають 1000 кілометрів. Так, до Москви якісь долітають, але, ну, це поодинокі, скажімо так, випадки.
Хоча США і Україна на особистій зустрічі між Байденом і Зеленським ніби як домовились про те, що будемо спільно виробляти зброю. Можливо, ця ситуація і покращиться.
Можливо, йдеться мова саме про